Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхав я сьогодні сам покопати. Фух, як сказав мені, ну, власник поля, можна сказати, та не можна сказати, а таке є, що прибрали це поле. Воно, гляньте, перед цим було тільки края прибирані, а це приб- прибрали повністю. Ну, стерня стоїть, але я сьогодні буду копати снайперкою, так що мені ця стерня дуже не буде, так сказати, заважати. Зручно буде між нею ходити. Тут був хутір, е, це той хутір, де тут, я не знаю, чи церква була, чи я не знаю що. Ну, коротше, були дуже-дуже віруючі люди, наскільки я розумію, тому що я завжди тут, ну, скільки я там, було, було в мене раз, що я три хрестика знаходив. Перед цим в мене ось було е, два, луч, два луча від хрестика, штурвал срібний знайшов. Дуже-дуже багато хрестиків попадається. Кожен раз, коли я на коп не приїжджаю, і майже, та не майже, а завжди я з хрестиком з цього, з цього поля. Е, також попадаються і монетки, е, царі, білончики попадалися, срібло попадалося, ну дуже багато. Навіть медалі я тут раніше знаходив, ну це було дуже, дуже раніше, поки більше знахідок було. То, в принципі, сьогодні, сьогодні походимо тут, і я думаю, щось та й буде. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. А зараз я покажу, чим я сьогодні буду копати. Я сьогодні буду копати з Тесеєм. Мені писали в коментарях, що я не, вже давно не копав із Тесеєм, і чи я буду з ним копати. Буду, друзі, буду. Е, я з цим приладом якраз на цьому полі копав, тільки з великою катушкою. І знахідки були. А, кстати, я навіть тут нак з Тесеєм знайшов двісті стріли. А зараз я буду копати знову з Тесеєм. Антон мені прислав із нового горизонта карбонову новесеньку штангу. Е, наушники я вже вам показував, це перед цим він ще мені присилав був. І снайперку катушку. Тому що теж дивився моє відео, каже, бачив, що х- хожу дуже по замусореним е, цим полям, хуторам, що треба снайперка, щоб більше, ну, щоб краще було розділення. Ну і він, гляньте, прислав мені снайперку, я з нею ще жодного разу не виходив. Він мені при- прислав її ще, мабуть, я не знаю, влітку чи коли. То я ж кажу, з нею ще ні- жодного разу не виходив. Чекав цей хутір, тому що це, ну, цей хутір дуже-дуже великий смітки- смітник. Ну, чим мені подобається, е, ну, тому що на ньому не дуже багато копаю. Ну, я копаю то багато, ну де саме більше Смітник найбільший, там стараються обходити його, тому що дуже все зливається, людям багато не нравиться, навіть із моїх знайомих камрадів багато кому не подобаються такі засмічені поля. То я зараз снайперку якраз протестю і, я думаю, буду з знахідками. Ну, а там, а там побачимо. Так що сьогодні буду з Тесеєм, щоб не писали мені, що я з ним не копаю. Е, ось дивіться, Тесейчик, снайперка, карбонова штанга. Вообще мені дуже-дуже сподобалась. Е, якісна, ніде ні люфта, ніде нічого. Ну, клас, вообще просто клас. Так що зараз переодягаюсь, прилад вже розложив, переодягаюсь і йду на поле. Так що побачимо, друзі, як буде вже перша знахідка якась. Ходимо. Ну що, друзі, на сьогодні перша монетка. Виковиряв її. Наконець-то, гляньте, я зараз спробую показати сигнальчик. Чи буде ще чуть, чи ні, тому що великий вітер. А під землею хрюкало ще й чорне, тому що, гляньте, тут і чорне проскакує. А як викопав, вже такий чудовий сигнал став. І гляньте, ще не розпакував, тільки побачив, що він жовтіє, гуртик. Радянщина попалась. Чим з Тесеєм по-своєму цікаво, що ніколи не знаєш, яка тобі монетка попадеться, тому що тут тільки, тільки два тона, або кольоровий, або чорний. І кожен раз витягуєш монетку і думаєш, що там. Не, ну, навіть не здогадуєшся, чи це мідячок, чи це буде срібло, як на еквіноксі, чи радянщина. Кожен, кожен раз загадка. Попалось три копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Гляньте, який стан. Ні, ну круто. Перша монетка є, перша. Ну, мусорка, да, тут жахлива, можна сказати. Так що катушечка справляється. Це була не перша в мене знахідка, ну є перша монетка, але не перша знахідка. Попався ось мені такий наперсток. Ну, опять же, я його не показував, тому що, ну, що тут показувати. І два гудзика. Алюмінієвий ось такий від німецьких підштанників. І ось такий звичайний. Ось такі знахідки попадаються. Показую на лопаті. Забув хабарницю сьогодні. Так що знахідки всі в кармані або в сумці. Так що ось такі вже перші знахідки є на сьогодні. Ходимо, друзі, ходимо. Є, друзі, виходив монетку. Не включався годинки дві. Хожу, вже витоптано, все видно, покопано. Фух, відійшов від самої, е, ну, типа, от, от хати, де, де мусорка, трошки в стороні хожу, і є монетка. Тут наче не хожена, то сигнальчик, не знаю, чуть не чуть вам. І вже викопав, побачив, що це монетка. Монетка, монетка, ну що це нам попалось?
Хе, я думав, царюк. А воно нам попалось двадцять копійок. Щитовичок. Щитовичок і даже в непоганому стані. Гляньте. Протирається. Зараз, може, рік роздивимося, може, не роздивимося. тридцять другий рік. тисяча дев'ятсот тридцять другий. двадцять копійок. Ну, монетка є. Відразу, як тільки викопав, по величині думав, що буде миколаївська копієчка. Ну, нічого. Це також монетка. І також цікаво, забираємо і ходимо далі. Друзі, підійшов до машини. Зараз уже обід, зараз вип'ю кави, з'їм бутерброд і піду далі. Думаю, покажу вам. Гляньте, як тут гарно. Тут будиночок охотників, чи не знаю, ну, їх, їхнє щось. Думаю, вам покажу. Підійду. Гляньте, тут дом. Прям другий поверх є. Трофеї. Там, де відпочивають, наскільки я розумію. Фух, тут ще даже... Що це у нас якась... А, гляньте, тут мангальчик є. Тут все як має бути. Люди, охотники собі оборудували, гляньте. Мангал стоїть. Е, он кільце для цього. Для сковородки, наскільки я розумію. Тут теж зроблено, щоб щось готувати. Стула, столь, стол, гляньте, фотографій скільки, можливо, хтось, хтось себе впізнає. Круто. І скільки люди переробили роботи, скільки праці, щоб тут відпочивати, охотитись. І вон річка протікає туди. Я так розумію, тут ще можна і рибалити. Там вон кладочка була, мабуть, купали ще рибалили, не знаю, так як розвалилась уже. Дрова заготовлені. Ще один столик. Сковородки, гляньте. Все наче прибрано, мусорки. Все прям круто, цивільно. Не накидають. Прапор України, гляньте, піднятий. Що у нас тут? Тут якась сцена чи трибуна, не знаю, гляньте. <laughs> Круто. Зараз зайдемо сюди. Що тут? То я зупинився, навіть не заходив сюди. Тут якісь ящики, телефон. О, що, мабуть, навіть і працює. <laughs> Ух ти, гляньте тут далі скільки також фоток. Якісь, якісь нагороди. Да. Трофей зайця. Скільки всього. А, тут ще старі фотографії, гляньте. Ще чорно-білі. О, люди скільки тут відпочивали. Гляньте, ось, наскільки я розумію, це вже більш нова фотографія. Збирались. Це ще стара. Дуже прямо стара така. Да, цікаво. Даже кал- календар є за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Да, і зараз сюди приїжджають. Скільки тут всього фотографій. Подяка, гляньте. Клас. Фотографії з трофеями. А ні, то <laughs> не з трофеями. То відпочивають. Собака лежить. Мені показали зразу, що коза якась. Да, круто. Круто, круто. Чайник. А, ще ось, дивіться, по цю сторону. А ось і коза. Трофеї. Цікаво. Скільки тут пророблено праці, скільки люди відпочивають. Все цивільно, прикольно зроблено. Піднімемося на, на будиночок на дереві. Зараз спробуємо піднятися сюди. Скільки разів я тут копав, жодного разу сюди не піднімався та й не підходив, в принципі. Машини завжди далі ставав. І тут, тут ось так. Столик. Гляньте, який вид на річечку. Круто. Ну і, собственно, поле, по якому я хожу. Класно. Цікаво зроблено.
Так, тепер якось треба спустити, щоб не впасти. Ось так. Ладно, друзі, ходимо. Друзі, а я говорив, говорив, що я тут без хрестиків не вертався. Гляньте. Вообще, е, сигнал був не глибоким і таким, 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 як завжди, <laughs> кольоровим. Гляньте, тільки розгріб трошки грудочку, показався хрестик, я навіть не витягував. Наскільки я розумію, гляньте, він біленький, він срібний, друзі. Це майже сто відсотків я впевнений. Ху-ху-ху. Так, друзі, він, він срібний. Він срібний, гляньте, з вушком. З усім. Клас. Клас, клас, клас. І пробу видно. А ну, зараз сфокусується. Є чітко пробу, воно видно. вісімдесят четверта, наче. Клас. Хрестик срібний. Я говорив, що хрестиків тут хватає. Ось він і єсть. Фух. А я вже думав, що чуть не, чуть не почав розстраюватись, <laughs> що немає. Єсть, таке єсть, на всіх вибрали. Ходимо. Друзі, ось я відкопався. Підійшов наш день до завершення, вже ось потемніло майже. Вже підійшов до машини, передівся і зараз будемо дивитися обзорчик знахідок. В принципі, сьогодні коп вийшов, ну, не дуже прям такий вау, но те, що я хотів, те, що я знав, що я тут знайду, я знайшов. Е, попалось мені срібло, попався мені хрестик. Ну, в принципі, срібний хрестик. <laughs> Трошки монеток є, не було царів, ну, що ж, так буває. Те все я сьогодні от працював, я вважаю, я вважаю, що дуже гарно. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що вихожене дуже вже в поле в хлам, ямка на ямці, я відразу почав ходити, наче було все нормально, підійшов до хат і видно, що хати вихожені. Тобто його виходили вже всі вершки, все пособирали. Ну, все одно, він із снайперкою е, щось та й знайшов, так що якось так. Почекаємо, коли його ще перевернуть, і приїдемо сюди знову. Я, ну, тут, тут ще знахідки будуть так сто відсотків. Так що не, під, не переключаю. Так що не переключаємося, дивимося обзорчик і їдемо додому. Друзі, а по знахідкам. Гляньте, мені попалася ось якась канінка, я її не показував, тому що вже ось як до машини йшов, знайшов якісь кілечко з однієї, з другої сторони, і тут видно, що воно щось кріпилось.
Потім якісь вуха, чи я не знаю, що воно таке, ну, таке як даже позолочене чи, чи мідне. Ось така якась штучка. Дві радянські монетки, о, е, два, три гудзика попалися. Е, Потім, гляньте, теж була радянська копієчка, тільки хто знає, що з нею робили, витерли в хлам. Два наперстка і ось такий срібний хрестик. З пробами, з усім. Якось, якось так. Те, що, те, що я хотів, те і знайшов. Я знаю, що на цьому хуторі завжди я їду з хрестиком. Завжди. Не було ще такого жодного копа. А тут ще й срібний, так що взагалі круто. Так що, друзі, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали ми з Серіком в розвідки, так сказати. Він сюди раз заїжджав на це поле, тут, правда, стерня яка, то каже, знайшов півдинарика. Ну не видно ні кераміки, нічого, тому що, я ж кажу, стерня з-під кукурузи. Е, і приїхали сюди, думали, що вже її переорали, пере... щось зробили з нею. Ні, нічого не зробили. Ну, вже вирішили тут ходити, тому що приїхали після праці вже. Зараз начало третього у нас, походимо дві-три годинки. Ну, Серік он зве, в нього є перша знахідка. Зараз будемо дивитися з вами, так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. І дивимося, що він знайшов. Друзі, Серіка. Ух ти! Полторак, гляньте. Ні, так це круто вообще. Середньовіччя. Полторачок є, круто, вже з сріблом. Не просто так сьогодні виїхали. Все, це перша знахідка. А, і ще затравничок, гляньте. Ціленький. З цепочкою даже, з усім. Круто.
Интересно.
А, я думав, скільки зеркало.
Я теж зразу вилетіло, думав.
Ні, ну, друзі, ходимо, круто, круто. А ось у мене був перший сигнальчик цікавий, гляньте. Зараз дев'ять десять. І ви гляньте. Мені попалась перша спинка фібула на сьогодні. Від фібули. Даже частинка пружинки сохранилась. Так що ось такі є тут сигнальчики і знахідки. Я ж кажу, Серік знайшов пів динарика тут, то значить будемо вихажувати. Вихажувати, ходити, шукати і чекати, коли його перевернуть, щоб було зручніше ходити. Ну, а зараз поки якось так.